Не пушить. Пес, бляха, у мене дігл, що я зроблю з діглом?
А в мене скоро, да.
Капець, він тебе забив.
Да, я понял.
<laughs>
Я понял.
Що, ще арена чи вже катку буду?
Давай ще один раз. Бо щось я не можу.
<clears throat> Я вже трошки пальці розімняв.
Сховатись.
А в мене якісь такі дубові, ніби не мої.
О, Томпсон.
Дуже комфортна зброя. Я вчора нею так розвалював на івенті. Подачі в неї немає просто.
<clears throat> Да. Тільки урону теж небагато на середній дистанції.
Люди коли. Ну,
Вблизі нормально.
зато скоро. Та все там нормально з уроном. Диви, як мене збрили чітко.
Ну да, голови дві дати і все.
А там тип. Типа все залітає куди треба.
Та ну нафіг, все. Все, я вже не можу грати цю помойку.
Я ж зайшов розслабитися, да?
Да.
Думаю,
Ну все, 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 я розізлився. Бля.
казуй звера.
Ну, знаєш,
Щось не пішло, Михайло.
нікого не волнує, що я розізлився.
Viper.
Ого, а чого в мене олень взявся?
Що взялося?
Оце здібність.
Ага.
Ну, знаєш, титан на то живе.
Ти ж ти прокачав якусь способність, що?
М?
Ти що ж, якусь здібність прокачав?
Угу.
Поняв? То тепер вона тепер одна.
Ага, значить тебе. Да. Я оце вже прокачав вогонь і повітря, то я зміг вибрати повітря.
Угу. Понял.
Тобі, коротше, треба до сотки повітря пройти, щоб можна було його брати.
Угу. Угу. Окей.
Що, давайте сюди.
Давай у той домик по дефолту.
Добре, давай, давай, давай туди. Да-да, на жовту.
Мгм. О, 14 типів уже.
Все, відцепляйтеся, щоб прилетіли нормально. О, зішка, йду. Мене десь прилетілось. Тут типа. Ну-ка. Що тут полопен? Я доб'ю.
Угу. <coughs>
Де Михайло туди? Да, давай.
Та як так?
Там ще один. Сейвів.
Да.
Мене пушить. Піднімеш?
Понимаю, да.
Піднімай.
Нокнув.
Бляха, дурацький 2х на М-ці, блін, я не ожидав.
Тут типи.
Де?
М.
Угу.
Перезаряджаюсь, почекай секунду, секунду, секунду. Все.
Ззаді входить. Нас тут є. Другий поверх нас. Ще нас.
Ще один біжить, піднімається. Ще, ще, ще.
Добити? Добре.
Ще.
Ще можуть сходити, контроль сходи. З тої сторони. Добре. Я сюди заповзу. Все, давай. А, все, ми вже все. Всіх закрили.
Да? Ого.
Наш спот, виходить. Ось скільки кілів.
Два.
Три.
Три. А, в мене чотири, почекай.
Опа, один тип приземлився.
Добре. Ще прилетів.
Ще один.
О, все, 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 началося знов.
Отут.
Десь тут, да. Нас. Отут. Виход контролю. Добре. Він один?
Все.
Да, все. Типи, шість типів.
Тримаємо це здання, тут дуже комфортно відстрілюватися.
Мене.
Ти де?
Тут. Плутається. Ну, ще є.
Awesome.
Туди щось закинути. Закину молік тут. І ще в опені. Він там топає.
Ще, ще, ще.
Хай я можуть кидати акуратно.
Кидаю я.
Давай. Тут я бачу повзе.
Смок.
Я добив просто.
Там ще.
Я обійду справа тут. Смоку.
Ні, вони вибігли, вилетіли.
Ще давай, зверху. Будьте біля мене. Мене, типу.
Тут біля мене.
Десь тут бачу. Це на дворі, мабуть.
Я чую.
Нок.
Awesome.
Viper.
Ще.
Да, ще один.
Все, нема.
Добре.
Да, все.
Що, йдемо? Я, в принципі, мені нічого не треба більше.
Та мені теж вже. П'ять типів.
Оу.
Ну, окей, добре.
Опа.
Цікаво. Нібито бот. Я не бот, байт не бот.
Єсть.
Ще в зоні.
Ще один.
Зверху на цьому, на мості.
Все. Ні, той нокнутий.
Ще один.
Ні, цей нокнутий, все.
Ну, добити його.
Все. О, там люди.
О!
По тобі, да?
Да.
Я прям піді мною. Чекайте мій дом. Прям мене, чекайте.
В тебе в домі?
Під. За домом. Дом зайшов.
Бачу. Біжить.
Вибіг знов. По мені ще спочинок стріляють. Добре, чи десь чи з церкви, чи просто спочинок, не знаю. Десь тут.
Head toward this point.
Кого є обзор, дивіться.
Watch out!
Добре, це ти там нокнув?
Да, там де метка була.
Я би підійшов, Михайло, а там ще є.
Awesome.
Nice.
Ви десь звідси чи звідси стріляють ще по мені. Не можу пройти.
Marked a location.
Поняв, я до церкви тоді.
В домі цьому.
У
Watch out!
Не, вище, вище, вище пішов.
мене біля церкви. У мене на церкві.
Дав хід. Нок.
Хорош, я доб'ю. Або ти добив. Ще на ангарі.
Watch out!
Один як мінімум. По open біжить.
На якому?
Watch out!
Хорош. Все, закрили всіх. Ого.
Ні, не всіх.
Ну це інші. Хорош. Він з друзями там?
Хорош.
Тут, он там, типи.
Watch out!
Окей.
Може, не надо. Ще біжить.
Я поїду в сусідні кемпи. Залізьте лучше, щоб не. Або кажіть, куди лучше під'їхати. Або тут давайте просто.
Ні, ох.
Та тут нормально, тут low ground. Скільки їх?
П'ять, бачиш, там двоє типів.
А, все понял.
Ззаду.
Добре, ще один виходить. Ні-ні, давай на цих треба звертати увагу вже.
Там двоє. Тута.
Watch out!
Панду. Вийшов з панду.
Тута. Багато типів.
Добре.
Там машини в будинку. Десь там в будинку ще був.
Marked a location.
Окей.
Угу.
Три тіпа ще в зоні тут. Ще один тип.
Ти пушиш?
Awesome.
Я понял.
Машина.
Ти?
Marked a location.
Да-да-да.
Окей.
Watch out!
Неймовірно туди, куди ми їдемо.
Он до ззаду тип біжить. Он до тип біжить.
Я тут стою.
Watch out!
Не бачу вже.
Машина сюди.
Машину. Мимо проїхав. О, там склад. Вони на дроп поїхали, ймовірно. Ще УАЗик.
Ще машина.
Зажати можна.
Ого, це з кемпів цих з общах, походу.
Ого, ззаду.
Ні, не з общах.
Двойка.
Awesome.
Там ще є.
Watch out!
Зліва.
В доміку.
Угу. Я тут чекаю.
Все.
Хо-хо.
Ні-ні-ні, забіг.
Там, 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 там.
Watch out!
В домі.
За домиком.
Угу. Мені не проглядається з мого місця. Ой-ой-ой, це що? Це все?
Да?
Тип.
Що на тачку? Де? Ага. Ліво.
Тип, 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 тип. Вон там, на горку.
Добре, тут стою.
Да. Я не знаю, скільки їх там, побачив тільки одного.
Угу. Ой, тут бутір, я би звідси втік.
Вон там, де ми.
Watch out!
Да.
О, залетіло.
Тут ще людей бачу.
Хорош.
Акуратно.
Шальна пуля.
Люди на місці, рівно на місці.
Watch out!
За холмом.
Угу.
Да.
Watch out!
Ми тут в зоні, ми можемо грати.
Ззаду.
Watch out!
Це там летить він кемпи просто.
На пандусі побіг.
Угу.
Вже тут.
Head toward this point.
Вже поїхав. Він ясно полетів.
Біжить.
Біжить по лопу.
Marked a location.
Бля.
Один хід тільки, ну. Ой-ой-ой, оце зона, офігеть.
Класно.
А, це той тип.
Ой-ой, зліва. Я смоків.
Не бачу. Бачу.
Отут.
Watch out!
За холмиком. У нього там, бляха, файне місце. Він один там чи?
Я хилюсь.
Не знаю, двоє, напевно, бо двоє чув стріляло.
Смалять валять. Нам би пройти якось.
Да-да-да, бачу.
Тут. Дав голову там.
On my way.
За машини?
Ні, далі за холмом.
Ні-ні-ні, дальше. Прямо тут.
Watch out!
Понял.
Давайте я прокидаю смоки. Прийдемо сюди.
Head toward this point.
Тут в зоні? Давайте я прочекаю.
Да.
Watch out!
Да, там зона. Я смоки прокидаю.
Та нащо тут все чітко.
Ну, я вже прокинув.
Ти хочеш прям до них зблизитись, Ваня?
Ну, біля них тут на горбачку подивитися, де вони.
Поняв, давай. Ого, справа. Ні, давайте на цих Ой-ой, по нам зажимають.
Ох. Ох.
Нам треба якось тих закрити.
Head toward this point.
Або якось прийти в цих.
Тут за камнем.
Watch out!
Да, бачу.
За цим камнем.
Ще один.
Де?
Я піднімаю, я
Це смок.
Бачу.
ресаюсь. Чи не ресати?
Ресайся, окей. Ресайся, ресайся, бо тяжко буде підняти.
Він котиться сюди.
Добре, добре. Отут.
Watch out!
Треба перебігати, треба перебігати.
Я реснусь, я реснусь.
Ресайтесь.
Окей.
Да.
Ваня, десь попробуй місце зайняти собі.
Я ресну тебе.
Ні, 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 не ризикуй. Не ризикуй, де місце займи.
Да. Вже почув.
У нас мало часу, 20 секунд залишилось. Хлопці, прокидайте дорогу з димів.
Блять.
Ого. Біля нас типи. Біля нас.
Угу.
Да. Треш.
Ну, я від зони знов. О, да, забрали нас, конечно.
Ладно.
Ну нічого, нормально, нормально. Для першої вообще піде <laughs> топ-2.
Ай-яй-яй, яка розглядка.
Да, жорстко мощно. Що, куди летим?
На краєшок ось сюди, думаю, буде хороша ідея.
Окей.
Да.
Але ви, як то кажуть, маєте свою голову. Ой, бо я, знаєш.
Да.
26, 26 типів. Ззаду, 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 Вітя. Угу.
Ого.
Оп.
Ну, мене наказало жорстко.
Беру.
Де ви там, як? Ти як, Вітя?
Я погано, не піднімеш. Хіба якщо бахнеш, то ще тип. Прям навіс.
Далі на конти можна.
Отут може вийти. Він побіг далі. Можеш попробувати мене підняти.
У мене тут тип.
Да, я понимаю.
До вас летіти?
Да, давай.
Багато вас ще?
Да, 22. Я не піднімаю, я заповзу у сейф.
Єбать.
Все, можна тут попробувати. Я би не робив. Ну, я, коротше, тут відсиджуся, відвинтаюсь.
Окей.
Хтось прилетів.
Да.
У мене.
Тебе?
Десь топа. Аккуратно. Десь упали.
Опа, десь тут.
Я лечу.
Що?
Awesome.
Справа.
Marked a location.
Та ну нахуй.
Без долі секунди не встиг.
Це класно впав.
Да, тут.
Ще летять, Михайло. Бляха, я хочу до нас в сусідньому зданні.
Мене.
Я почекаю, я подержусь.
Мене нокнуло. Хілься спокійно. Хорош. Чекай, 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 чекай.
Давай.
Я...
Добре, давай сюди.
Давай на вистріли туди помаленьку.
Давай. Опа.
Опа. Ого. Ого.
Давай туди підтягнемося.
Вбив, вбив, давай, давай, давай.
Ти не ДБС. В упорі.
ДБС.
Я тут.
Watch out!
В мене пуш.
А як так?
Понял. Нормальна пушка ДБС получается.
О. Та так далеко, бляха, я не знаю.
Да. Так, куда лучше, де реснути?
Да.
То?
Це саме місце, да?
А, давай туди. <laughs> Давай.
Ну, це дуже читерське місце. Якщо його
Якщо ти перший займеш, да?
зайняти, то все. Считайте цар. Я тобі базарю, що там зараз людей буде.
То може мені полетіти в іншу?
Awesome.
Ні.
Ну, поки що не видно. Ні, один, ні.
Двері тут відкриті.
Да-да-да. Є типи.
Тіп. Є.
Два.
Я лечу над тобою 100 метрів.
Ззаду?
Це я лечу. Ще зі мною летять, типу.
Ззаду. Тут дуже багато.
Ну, боти, боти, по-моєму.
А, да, тут повно типів, да. Давайте в северний. Летимо в северний.
Да, думаю.
Вона. Ми два рази вже подохли всі, поки вона ні разу.
Угу.
Да.
Так що, ну тут ще.
Получається, шарить щось ці ігри.
Да, і тут як посмотреть.
Да, вона інший івент залутала під ноль. Тут типи біля мене.
Їду. До самого.
Да, все.
Watch out!
Бачу. Ще.
Є один. Поки один бачу.
Що, тут остаємося чи десь? Давайте дождемося в зону вже. Можна переїхати десь сюди в кемпи, будемо.
О, біля четвертої.
О, їде Михайло. Ого, баги.
Їде.
То що, так ще двоє. Тут же остановився. Саморез в нього був.
Машина, Honda.
Watch out!
Honda машина.
Ми сюди підтягнемося.
Toward this.
А там?
Marked a location.
На поверх піднявся.
Що, зближаємося?
Да?
Давай.
Чи може ні?
Давайте на вітри.
Ого! Дроп, дробаш. Все.
Все, все.
Все, бо я нахуя погрів.
Ой.
Да, ти без мощь получается. Ще один тип остався. Каже, налякав тебе трохи, Михайло.
Та я взагалі дуже вражений був.
Поймав дзен, кажеш. Бляха, зону туди пропнув. Я візьму вазик, підійду. Сідаєш?
Вон до машина перевернута, її там не було.
Була.
Була, точно.
Угу, так, 100%.
У мене
Я їду просто до Вані, будемо там же.
параноя починається.
Та десь в домах сидить. Я ж, блін, 100% даю, що в домах десь. Десь тут криси. О, ні, тут тип.
Де?
Де саме?
Будинку цьому.
Окей. Бачу другий поверх. Він якраз ліг, <laughs> да і мені прям на вікно файно проглянулося.
Чітко?
Опять на край?
Да, оце якраз
Да, давай. От сюди старайтесь пролетіти. Там якраз всередину заход і от.
Єбать.
О, пулемет нормально. Що у нас? Тут.
Бля.
Де він?
він втік.
Воно.
Все окей.
Я підніму.
4х єбаний.
Тут у нас в домі. Михайло поможе. Тут прям. Хай я говорю, акуратно не йди. Михайло. Михайло.
Ага. Вибачай, я чув, що ти казав, але я вирішив, що я взагалі такий ігрок.
Тут прям.
Вот.
А ви вже здохли, да? Не пизда.
Угу.
О, вона тип. Добре. Страшно.
Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Все.
Жорстко чих. Ого, 11 тепер уже. Ваня, давай інфу, ми підійшли.
Вон там в центрі. Бачили, підсвічувалось. Там ще один, ще один, осторожно.
Ще справа вроді. Тут.
Ого. А я закину. Хай я грію. Бляха, мене тут на вітру тип. Йо, я тебе нокнув, вибач.
Це треш. Да, всім.
Мене вже нокнули, коли в мене, поняв, я хає загрів, і мене вже йобнув тип.
Я зап'ю. Ні, ну хай класно. Ефективно.
Я вас двох нокнув?
Мене.
А Михайло, ти від типа здох?
Да, я так от кись.
Ефективна хаєшка.
Але я врага теж хуйнув чи ти? Та я кажу, мене хуйнули вже, блядь. Хає в руках почти розігріта вже була повністю. І мене й хуйнули. Це баги.
Бай.
На мене їде. Він один.
Да-да-да.
Я забайтив.
Все.
Опа, мотик.
Я їду до вас. Я на багі, якщо що.
Отак.
Йобнуть.
Ти хуйнув його?
Да, <laughs> з дробаша.
Хуя ти що, зверху?
Машина.
Машину? Ти що, блядь?
Читер.
А що? А що він їде?
Не прощаю, Михайло.
Та він їде по такій прямій траєкторії якраз. <laughs>
Я ж сфоткав, типа, да?
Да, думаю, він заповнив. Опа, все, погнали.
Що щось знайшов?
Що?
Три.
Я знайшов ключ від замкненої кімнати.
Поїхали, получается.
А де вона?
А де вона? О, недалечко.
Тут?
Погнали, там зараз.
Давай, давай. Як вам дорога, господа?
Опа.
Опана, єбана. Що тут вас показують? Гроза. Це зразу береться. Це я одобряю таке. Маскалатус. Що вас що тут дають? Ай! Ти що плач зайвав? Це так громко було, я аж охуєв. Блядь, дайте третій шлем.
Блядь.
О.
Пиздец.
Що ми, блядь, йобані.
Все залутало, ёбаный свет. Дайте хоть щось. Не, блядь, все спиздило.
Знаєш куди?
Ну, кажи.
Сюда.
Ондо диви машину.
То куди їхати?
Ондо їде. Ондо їде машина.
Давай наліво, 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 наліво,
Я понял, добре.
Ай.
туди.
Склад, склад.
Поїхали туди.
Ховайтеся!
Я откис.
Тебе нема саморезу?
Ай, мене тип, мене тип.
Я нокнув одного чи двох.
У нас упорювання.
Мене тип зараз доб'є.
Я хилюсь.
Опа.
Да, мені? Все, тут всі типи знизу.
Охуеть. Все поиграл.
Да? Там пиздец, типи.
Охуеть, конечно, да. Вы прикурки.
Тоже шарить за цю тему.